І до командних видів спорту. Футзальний клуб СумДУ продовжує додавати від матчу до матчу, але якщо гра у команди і Песоцького є, то результат сумчан, як і раніше, засмучує. В 11-му турі екстраліги студенти на виїзді попсували нерви івано-франківському «Урагану». Подробиці далі. Сумчани відкрили рахунок на п'ятій хвилині. Мисловський дальнім ударом завдяки рикошету вразив ворота господарів. У кількох сантиметрах від точного удару незабаром був Петраков. Від серйозних проблем «Ураган» врятувала стійка. На перерву сумчани пішли за мінімальної переваги. Своє слово у другому таймі двома голами красенями сказав Андрій Сімка. Багаторічний лідер франківців двічі забивав п'ятою. За 7 хвилин до фінальної сирени Ігор Корсун збільшив перевагу господарів до двох м'ячів. Але і за таких обставин команда Політеху не здалася. Петраков у ролі п'ятого польового на останній хвилині скоротив відставання 2-3. Друга поспіль поразка СумДУ саме з таким рахунком. Сумчани не залишають вже звичну дев'яту позицію екстраліги, нижче тільки криворізький «Приват». Відставання від омріяної зони плей-офф складає 7 очок. Дмитро Шпірко, «На часі. Спорт».